Минулорічний обласний бюджет хоч і не набагато, та все ж перевиконано, кажуть фінансисти, і додають, майже всі заявлені субвенції з держбюджету надійшли. Переважно ці кошти витратили на соціальні потреби жителів краю. Та членів громадської ради більше цікавило, наскільки роздутим є штат обласної державної адміністрації.
сто чотири одиниці штатна чисельність. Щорічно штатна чисельність зменшується. І минулого року в квітні було проведено скорочення до десяти відсотків всієї штатної чисельності всіх місцевих державних адміністрацій.
Наступним тримав екзамен перед громадою керівник освітянської галузі області. У чиновника цікавились передусім закриттям сільських шкіл, забезпеченням їх вчителями та фінансуванням інституту післядипломної педагогічної освіти.
На п'ятнадцятий рік дев'ять дев'ятсот сімдесят п'ять і вже проведено в нас скорочення вісім з половиною посад. Кінцева цифра станом на зараз дев'ять мільйонів вісімсот тридцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят чотири. У нас повністю забезпечені не тільки сільські, а міські, абсолютно всі школи педагогічними працівниками. Про закриття шкіл, ну, по-моєму, минулого року було десь один випадок.
Та найбільше запитань було у громади до керівництва охорони здоров'я. Людей насамперед цікавило, чи правомірно збирають у медзакладах кошти на лікування та чому такі високі ціни на медикаменти. У відповідь вони почули, що минулого року на медикаменти було виділено близько десяти відсотків коштів від потреби. На екстрені випадки препарати в медзакладах завжди є, а от до аптек медики взагалі не мають жодного стосунку.
На перших три дні на ургентну медичну допомогу ми можемо акумулювати кошти, а в подальшому, на жаль, коштів не вистачає. В структурі області немає ні одної державної аптеки.
А ось у чиновника департаменту соцзахисту присутні цікавились змінами тендерних процедур. Їх запевнили, що відтепер всі тендери проводитимуть в області.
Сьогодні закінчилось подання е, про- м, пропозицій по е, харчуванню шкільному в е, п'яти чорнобильських районах, які залишилися. І е, наступна, е, наступний крок е, будуть, буде оголошений тендер на закупівлю путівок.
Чиновники зауважили, що всі комунальні заклади є відкритими і члени громадської ради можуть побувати всюди, де, на їхню думку, є якісь порушення. Галина Паранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».